Забрав Логана з Г Б О. Дуже сильно розділяються думки стосовно встановлення якого обладнання. Значить, дивіться. Ось так воно у нас виглядає. Така рамочка передня. Тут досить зручно в Логані його ставити. Незручно потім буде, звичайно, що фільтр викручувати. Бачите, бо воно тут так, скажімо, в Логана не дуже камільфо. Валтеки чи баракуди ставити на ці прості двигуни? Дуже сильно різниця думка, напишіть в коментарях. Валтеки, форсунки на газ чи баракуди. А ну, хто цікавився, як ми ставимо газ. Ну, значить, обладнання виглядає ось так під капотом. Це Валтек. Тут е- редуктор, це все гарненько, вон там сховано все. Красивенько, бачите. Заправочний лючок. Ось тут стоїть. От, бачите, так воно виглядає. В принципі, зручно досить. Можливо, ще варто зробити якесь окреме закривання самого лючка оцього. Я не знаю, варто, не варто, що ви скажете. Можливо, і не варто. Отак воно виглядає. Хлопці зробили свою роботу. Взяв, заправив. Тут шарик. Я би, в принципі, напевно, викрутив би оцю штуку. Ще і проконтролював там, замазав би літолом, щоб воно в місці різки дирки не, не пускало ніякої корозії. По бажанню клієнта з комплекту кинув запаску. Ну, як по бажанню, безкоштовно. Вона в мене просто валялась, бачите, запаска вон від, е, від комплект коліс був з Логаном другим, але вони ті колеса просто лисі і вони нікому не потрібні. Кинув комплект, клієнту безкоштовну запаску. Цей Логан. Ну і все, і поїде він в місто Нікополь працювати. Лауреатік. Зараз випишемо договір, зробимо страхівку і водій його пожене. Стосовно доставок, всього решта запитуйте окремо. Можемо пригнати в будь-який регіон України. У нас є доставочка прямо під будинок.